Може, буде прощатися. Бо я вчора насварилася і сказала, як це так, що ти зі мною навіть не попрощався. То думаю, що якщо пам'ятає, то сьогодні буде то робити зараз. Але подивимось. О, бачите, бачите, супер, молодець. Папа Вова. Всім привіт. Не встигла привітатися, бо хотіла дуже-дуже показати, як Вова прощається. Ну і вдалося мені то сьогодні. А я йду <clears throat> до свого начальника в бюро, бо мені треба там дещо для прибирання всякі ці взяти, бо в мене вже покінчалося. Кінець місяця, а воно в мене вже покінчалося. Хоча ми беремо завжди всі все на початку місяця. Щось я якось цей місяць не розрахувала. І треба мені більше. Так що іду. А мене попросила ще подружка, як я буду їхати з роботи, щоб я заїхала в такий великий будівельний магазин, де ми колись вже тут з Камілою були. Я розказувала і неправильно називала його. Будовляний казала, а то будівельний треба казати. І щоб я купила якийсь там декор їй до... на Новий рік. То зараз буду шукати. Скинула мені фотку, і я зараз буду шукати. Якщо чесно, то не знаю навіть де шукати, в якому відділі. Бо тут дуже великий магазин. Спитала в продавщ... не в продавщиці, а консультанта. Сказала мені, куди йти. Бо якби не спиталась, то тут ходити цілий ціліський день, напевно. Будеш ходити і не обходиш той магазин. Дуже великий. Тут все є. Все, що не хоче. Я дуже його люблю. Ми колись з Камілою вже тут були, як драбину мені купляли на роботу. Поки ми тут обходили все. Капець. Та, і навіть не все не обходили. А дивіться, дивіться, які гарні гномики. Які гномики гарні. І трошки більші. Ну і всякі фігурки. Ой, я би так дуже хотіла, щоб то було порядок на подвір'ї і такі стояли фігурки на подвір'ї. Такий вінок на двері мені дуже сподобався, але він дуже великий. Є трохи менші, всякі різні. І оці, саме найголовніше, що тут є штука на батарейки, і вони ще світяться. Де воно? Зараз покажу. Десь я бачила. А, от лампочки. От.
Ну, коротше, гірляндою обмотані. І вони ще світять. І я думаю, чи такий собі купити, чи такий величезний, чи може оці, що такі ніби зі снігом. Цей дуже мені подобається, дуже засніжений ніби такий. А такі манюсічки взагалі ще є. Але ці взагалі без ніякого декору. Тут ще, в принципі, є, що шишки собі докупльовуєш, якщо хочеш. І можеш собі, ну і оці штуки, і можеш собі щось комбінувати. Але я не хочу нічого комбінувати. Я хочу купити зразу готове. І не знаю. Ну і ще отакі штучки є теж, що можна робити, собі комбінувати. І не знаю, ну коротше, я тепер сюди зайшла і я не хочу вийти з цього магазину. Мені все треба і все подобається. Все треба. І верхушку теж мені треба. Зірочку я не хочу. Тут є, теж, тут є класні зірки, теж світиться. Вона вставляються батарейки. І вона ще буде світитись. Ніби непогана така зірка. Але не знаю, чого я зірку не хочу. А верхушку от таку би хотіла. Але синю би хотіла. Або жовту. Не знаю. Взяла собі такі м- гірлянди, бо баба казав, що хоче ту велику ялинку у нас на вулиці е- украсити. Ну і взяла ще такі, бо ми брали сині і, і будуть такі золоті. І буде в стилі синьо-золотому у нас ялинка. Що означає жовто-блакитний. А от є штучні ялинки, і не настільки вони страшно дорогі. триста злотих, от, наприклад, триста один злотий ялинка. Оця. триста один злотий. І вона так гарно виглядає. Оця триста сорок, така більш природніша. І я думаю, чи то не купити штучної ялинки, ніж ставити ту, потім її викидати, а так мати вже на собі на руки. М? Бо в Україні в нас була штучна. Ну, добре, подумаємо ще над тим питанням. А знаєте, яка моя мрія? Ось це.
Посудомиючна машина. тисяча чотириста злотих. Бо я зайшла так просто подивитися ціни на ці на пралки, бо в мене щось дуже часто так пралка ломиться. Ну, коротше, можна за тисячу вісімдесят купити, тисяча сімдесят шість. Бо в мене дуже часто вона щось ломиться, пралка. І я так просто зайшла ціни і побачила змиварку, ну, цю посудомийку. Але посудомийка — це для мене моє, моє кохання, це моє бажання, моя мрія. Я собі, напевно, куплю її, назбираю і куплю. Я знайшла те, що я шукала. Зараз покажу вам. Для подружки. Бачите, оці три в наборі. Ось такі, типу, подарочки. От вони. Бачите? Я мала це їй купити. Але ціна дуже якась велика, не така, як має бути. Там на роботі в неї купляли дівчата по сімдесят злотих, а тепер вони двісті двадцять дев'ять. Бачите? Ну і капець. І шкода, бо дуже класно. І дуже навіть є різні всякі. Такі ще є. І золотисті. Ай. І золотисті там стоять є. І такі всякі різні. Слухайте, я, напевно, навіть не роздіваюся, йду зразу в магазин, бо приїхала вже додому і вийшла з машини відкрити собі ворота. Слухайте, як запахло мені салатом олів'є. Я не можу вам передати той запах. Хтось робить салат олів'є. Хоч вони, ну не знаю, хоч вони тут в Польщі не так трошки роблять, як ми, е, трошечки інший, але запах, напевно, <laughs> той самий. Вони просто там замість, е, що вони дають? Вони ковбаси не дають, дають яблуко ще, я знаю, і дають, так як ми моркву тільки варену даємо, то вони дають ще плюс селера і петрушка. О, я знаю таке. І вони, типа, не м'ясний він, там м'яса взагалі ніякого нема, так як в нас або ковбаса, або м- м'яско хтось дає копчене. Я, але мені запахло таким салатом, салатом олів'є. Так що йду, я, коротше, я куплю щось на салат. Ну, само собою, горошок. А, і вони кукурузу дають, поляки, замість е, горошку. Може, дехто і горошок дає, але більшість кукурузи дають. Коротше, я йду по горошок, я йду по ковбасу копчену, я йду по яйця, здається, в мене яєць нема. І, коротше, я сідаю і роблю салат, бо більше нічого їсти не буду сьогодні, тільки салат той олів'є. Все, пішла, потім покажу.
Звісно, я трошки невчасно вибрала йти в магазин, щоб купляти все на салат, бо Сімба ще навіть не погуляв. Я його випустила гуляти, тепер не можу його в хату е, закликати ніяк. Але давай, заходь, Сімбочка. О, заходить, зараз зайде. Але ще й дощ починається. І ще сьогодні мають бути збори онлайн в Каміли з Рітою, батьківські збори онлайн. І мені треба знайти ще пароль до... Як будемо входити по тому Google Meet, то ще паролі треба познаходити. А в мене ті паролі десь, я навіть не знаю, де я їх кинула. Ну, коротше, я біжу скоренько все-таки, бо я не можу, мене аж бурчить в животі. Коротше так, картоплю з магазину вернулася, все купила. Картоплю варити поставила, моркву поставила, яйця поставила. Коди знайшла для входу на збори. Тепер іду робити, різати то, що, ну, типа ковбасу, е, що там ще, горошок засиплю, е, цибульку поріжу, поки вариться картопля і морква і яйця. І попробую ще, не знаю, чи можна скачати Google Meet. А, Google Meet скачала на телефон, а не знаю, чи можна на ноутбук скачати. Бо ніколи не пробувала. Зараз попробую ще на цей, на ноутбук скачувати, щоб вдруг... Бо я собі думаю, через ноутбук було би краще заходити, тому що якщо я буду сидіти на зборах через телефон Google Meet, то може таке бути, що хтось або подзвонить, або що, і щоб часом мені не збилося, я так собі думаю. Бо, добре, наприклад, хтось буде дзвонити, я не буду піднімати трубку. Ну, але, щоб не, мене не викинуло з тої програми, чи, чи не викине, ну не знаю. Але ліпше, хочу краще перестрахуватися і попробую скачати на ноутбук, щоб через ноутбук заходити. Подивлюсь, може вийде. Так швиденько все зварилось, і є, ну, яйця само собою швидко, а картопля і морква, я тільки порізала ковбасу, е, трошки, трошки е, цибулі, трошки ковбаски, горошок, і вже все зварилося. І взяла зразу такий, е, таку велику е, цю, коротше, як сказати, миску, не миску, щоб мені легко було перемішати, а потім вже собі переложу, куди треба. Все, на кінець то зроблений салатик.
Включив Назар якогось
Можна починати сідати їсти. Якраз прийшла Ілона зі школи.
каже, піди щось зроби для нього.
Я включила собі свою блогерку, одну з улюблених, дивлюсь, і буду їсти.
З м'ясом і з фаршем. І з сиром.
Бо я теж ще не обідала, а вже, зараз скажу, яка, а вже у нас
Так, і буду робити чайочок. Я б хотіла зробити з налисники, Перемастити медом.
Пів третьої.
Я зранку їла, така смакота.
Так що, хто їсть, теж смачного.
Підсмажити трошки на пательні, додати горішків.
Ілона теж їсть, і я їм. Коротше, нанервувалися з дітьми, підключитися нам в тому так і не вдалося. Той Google Meet на ті збори. Бо і, і писали смс-ку в той, в групу класу, і теж там тільки... Скільки у вас є взагалі дітей в класі?
Біля двадцяти.
двадцять двоє, вроді би, так? Біля двадцять, двадцять двоє, здається, бо одинадцять українців, одинадцять поляків, двадцять двоє. двадцять двоє з двадцяти двох батьків не можуть зареєструвати, четверо тільки зареєструвалося. Не знаю, мені показує, що неправильне посилання, неправильний лінк. Вони дали неправильний той, щоб вписати в Google Meet. Ну, ні, то ні. Як схочуть, то перекажуть щось, якусь інформацію. Коротше, мене аж голова почала боліти через то. Все, настав вечір для себе. Включаю якесь кіно і буду дивитися. Не вдалося мені на зборах побувати, то буду в кінотеатрі. А з вами буду сьогодні вже прощатися. І зустрінемося завтра. Па-па!